Пенсіонерам по 2220 гривень, да, чиновникам надбавки по тисячі, а ціни ростуть щодня. Це не вигадка, це Україна. 2025 року. Ми звикаємо мовчати, звикаємо до несправедливості, до хабарів під столом, до зростання цін. Але сьогодні незвичайний огляд новин. Це спроба розібратися, чому наші бабусі виживають завдяки гуманітарці, чому за ліки потрібно обирати або серце, або тиск. Чому ми щомісяця платимо все більше, а отримуємо все менше. І чому надбавки з бюджету йдуть не тим, хто тримає країну. Ми починаємо з простого запитання: де у всій цій системі місце для людини? Бо схоже, що держава це давно забула. Офіційно в Україні рекордні запаси газу. У підземних сховищах понад 7 мільярдів кубометрів. Цього має вистачити на зиму. Але що бачить людина в себе вдома? Платіжки знову зростають, опалення слабке, у квартирах холодно, люди сплять у шкарпетках і куртках. Держава каже, тариф не підвищувався, та на ділі цифри ростуть. То це магія чи банальна брехня? У маленьких містечках і селах ще гірше. Старі котельні, погана ізоляція будинків, відсутність дотацій. Для більшості пенсіонерів зима – це не пора свят. Це період страху. Чи вистачить грошей, чи не змерзну, чи не доведеться обирати хліб чи тепло, і так щороку. І знову без жодного реального захисту. І поки одні рахують кожну копійку, іншим додатково накидають з бюджету. Кабінет міністрів затвердив надбавки до 1000 гривень щомісяця державним службовцям. За що? За класифікацію посад. Простіше кажучи, чиновники сіли, поділили посади між собою і отримали бонус. За паперову роботу. Це та сама держава, що каже, у бюджеті немає грошей на підвищення пенсій. Це та сама система, що годує своїх і забуває про всіх інших. Бабуся з 40 роками стажу отримає 3200 гривень, да? А держслужбовець з надбавкою 22 тисячі, там іноді 30 тисяч. Це нормально, це справедливо, це державна політика чи приватна каса? Пам'ятаєте, як уряд обіцяв, ми контролюватимемо ціни на ліки, щоб аптеки не зловживали, щоб бабуся могла дозволити собі лікування. А тепер реальність. Антибіотики зросли в ціні на 10, 15, а подекуди й 20%. Препарати першої потреби просто зникли.
Аптекарі розводять руками, кажуть, нових поставок нема, ціни не фіксуються, виробники підняли прайс, ми лише виконуємо. А що робити пенсіонерці з тиском або хронічною хворобою? Вибирати між ліками і хлібом? Пояснення з телевізора звучать так: ринкове регулювання, глобальні фактори, логістика. Але ж не аптеки лікують людей, а ліки. І якщо бабуся не може собі дозволити навіть краплі від серця, то це не ринок, це гуманітарна катастрофа. Пенсіонерам 2220 грн від ООН, держслужбовцям 1000 грн премій щомісяця, ліки недоступні, комуналка кусюча, а тиша з боку влади голосніша за будь-які заяви, і все це не просто новини, це щоденна реальність мільйонів українських жінок, які виховали дітей, які працювали все життя, які заслуговують не виживати, а жити. Ми не можемо мовчати, бо мовчання – це згода. А ми не згодні, тому говорімо, розповідаймо, поширюємо. Підпишіться на канал і поставте вподобайку, якщо вам це болить, і напишіть у коментарях, чи справді держава дбає про вас, бо саме з голосу простих людей починаються зміни.